14 в Україні. Про головні події на цю годину. Далі випуску новин на ТVi у студії Тетяна Будь. Добрий день. У МЗС України не підтверджують факт розірвання дипломатичних стосунків з Росією. Відповідна інформація сьогодні з'явилася у ЗМІ. В повідомленні йшлося, що постійний представник Росії при ООН Віталій Чуркін заявив про розрив усіх дипломатичних стосунків з Україною. Мовляв, таке рішення прийнято, оскільки Москва не визнає легітимності нинішньої української влади. Однак, як виявилося, Чуркін говорив про призупинення політичних, а не дипломатичних відносин, уточнили у вітчизняному МЗС. А тим часом Євросоюз прискорює інтеграцію з Україною. Вже найближчими днями може бути підписана політична частина угоди про асоціацію Україна-ЄС. Про це заявила канцлерка Німеччини Ангела Меркель, передає Deutsche Welle. А що стосується частини угоди про зону вільної торгівлі, то відбудуться додаткові консультації з метою уникнення негативних наслідків для українського експорту для Росії, заявила канцлерка. І не чекаючи створення зони вільної торгівлі з Україною, Євросоюз скасує або знизить ввізні мита щодо багатьох українських товарів. Заяву Меркель про можливість підписання угоди із ЄС вже найближчим часом підтвердив і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Щодо відносин із Росією, то прем'єр зазначив, після виведення російських військ із Криму і дотримання керівництвом Федерації своїх зобов'язань, Україна будуватиме з Москвою стосунки нового типу. А від Євросоюзу український прем'єр чекає на допомогу в розмірі 15 мільярдів доларів. 2 мільярди від ЄС Україна має отримати вже найближчим часом. Також Яценюк повідомив, цитую, європейські партнери прийняли рішення щодо одностороннього виконання країнами-членами ЄС угоди про зону вільної торгівлі. Це означає, що країни ЄС відкривають європейський ринок для українських товарів.
Ми прийняли історичне рішення про підписання політичної частини угоди. Ми ведемо Україну в Європейський Союз. Ми робимо все для того, щоб Росія виконувала свої і політичні, і економічні зобов'язання. Завдяки цьому рішенню ми проведемо додатковий аналіз ризиків для української економіки при подальшому підписанні зони поглибленої торгівлі. Ми отримали в односторонньому порядку відкритий ринок для українських товарів в Європу. І зараз нам треба це все формалізувати, поставити підписи і рухатись далі.
Постанову Кримської Верховної Ради про проведення референдуму 16 березня скасував своїм указом виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Про це повідомляє його прес-служба. Іншими указами Турчинов звільнив з посади голову Севастопольської міськдержадміністрації Володимира Яцубу та призначив Сергія Гайдука командувачем військово-морських сил Збройних сил України. А тим часом Крим готується до референдуму щодо приєднання до Росії. Центр виборчком завадити проведенню волевиявлення не зможе. В цьому впевнений заступник голови Кримського парламенту Григорій Іофе, який очолює робочу групу з підготовки до референдуму. Адже списки виборців готові і вже перебувають в місцевих комісіях, заявив він. Раніше заступник голови ЦВК Андрій Магера зазначив, кримська влада технічно не зможе провести референдум 16 березня, оскільки Центр виборчком тимчасово заблокував доступ до бази даних Державного реєстру виборців в Криму та Севастополі, а без них неможливо скласти списки виборців, які відповідали б вимогам законодавства. Близько 1500 росіян з початку вторгнення російської армії до Криму не пустили до України вітчизняні прикордонники. 500 із них були зупинені на кордоні минулої доби, а 10 навіть затримали. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі. Як заявляють у відомстві, попри зменшення загальної кількості перетинів україно-російського кордону за лютий на 11%, росіяни активно їдуть в Україну в повній амуніції.
Гумові кійки, балончики з сльозогінним газом та інше спорядження фізичного впливу на людей, а так само одяг, який є спеціально підготовленим для участі у провокаційних заходах. Це маски, камуфльована одяг.
Тим часом у Криму залишаються заблокованими 11 підрозділів прикордонної служби. Втім, як зазначають у відомстві, прикордонники продовжують працювати навіть під дулами автоматів. Як окупанти ставляться до українців, на собі перевірив і генерал-полковник, директор департаменту Держприкордонслужби Михайло Коваль. В середу поблизу Ялти його викрали люди у військовій формі, але через кілька годин відпустили.
Коли машину зупинили, перші слова, які я почув, ну, по-перше, где этот бандеровский генерал? Буквально через секунду збоку від дядьки в сталевому радянському шоломі получив удар бітою, прямий удар в корпус. І слова: «Пусть знает бандеровец, как бьет старшина ВДВ». Це він мені почав, мужику, який 22 роки в цих прославлених військах служив, розказувати, як старшина ВДВ б'є.
Володимир Макеєнко більше не голова Київської міськдержадміністрації. ВО президента Олександр Турчинов звільнив його з посади своїм указом. Хто очолюватиме КМДА, наразі невідомо. Макеєнко керував столицею з 25 січня. Під час загострення подій на Майдані в лютому він оголосив про вихід із партії регіонів та перейшов на сторону протестувальників. Також Макеєнко ухвалив рішення відновити роботу столичного метрополітену, коли підземку закрили за вказівкою СБУ. Нагадаю, вибори мера столиці відбудуться 25 травня. Раніше Макеєнко заявляв, що не виключає своєї участі в них. Українцям і татарам у Криму загрожує небезпека, а от доказів порушень прав російськомовного населення на півострові немає. Таких висновків дійшла Верховний комісар ОБСЄ в справах національних меншин Астрід Торс за підсумками візиту до Криму. Вона звернулася до сил, які зараз контролюють ситуацію в Криму, із закликом поважати права різних нацменшин, незалежно від того, чи це росіяни, українці чи кримські татари. Місія ОБСЄ прибула до Криму 5 березня і мала пробути там до 12 числа. Однак вчора представників місії зупинили поблизу міста Армянськ невідомі озброєні особи в цивільному. Групою керував чоловік у формі офіцера російської армії, який заявив, що отримав наказ не пускати місію до Криму. Про неприпустимість приєднання Криму до Росії говорить і офіційна Анкара. Політичну кризу в Україні необхідно вирішити відповідно до міжнародного права і на основі територіальної цілісності країни. Оголошений в автономії референдум про приєднання до Росії не вирішить конфлікту. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ Туреччини. Заступник міністра закордонних справ Туреччини Алі Камель Айдин зустрівся із керівником апарату МЗС України Андрієм Олефіровим. Сторони обговорили поточну ситуацію в Україні, а також ескалацію конфлікту в Криму. Айдин ще раз підтвердив позицію Туреччини стосовно поваги до суверенітету України та її територіальної цілісності. Якби Тарас Шевченко дізнався про сьогоднішні події, він би сильно здивувався. Про це заявив міністр культури Росії Володимир Мединський під час церемонії відкриття відреставрованого пам'ятника Кобзареві в Москві. Міністр наголосив, Шевченко був двомовним поетом, тож його творчість зближує Україну та Росію. Відкриття оновленого пам'ятника в російській столиці приурочене до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича. Монумент був встановлений півсторіччя тому у 1964 році.
Паралімпійська збірна України виступатиме на іграх в Сочі. Таке рішення команда ухвалила сьогодні в день старту змагань. Раніше спортсмени розглядали можливість бойкоту ігор, якщо Росія не припинить агресію в Криму. Міністр молоді та спорту України Дмитро Булатов від поїздки на Паралімпійські ігри до Сочі відмовився. Ну і на цю мить це вся інформація. Більше новин буде вже о 15-й. Залишайтесь на ТVi і гарного вам дня.